Вітаю всіх на каналі. Приїхав тільки що закультивував на Т-150. Значить, ось такий фон получився. Доволі досить непогано. Тут була накатана дорога, то трохи є. Ось грудочка. Ну, в принципі, воно розбивається, де колесами, де сошниками, воно його розріже. Значить, сівалку вже завантажили і зараз сіємо, тому що на вечір показує знову дощ, то будемо спішити працювати. Досить так непогано після, хоча б, казалось би, культивація була звичайним стареньким КПС-кою, КПС 4 і 2 культиватором. Ну, досить непогано вийшло. Значить, поки волога є і нема дощу, бігом сіємо. Ну що, досіяли цей кусок. Значить, залишилось походити, подбивати в кінці загонки. І, в принципі, це поле готове. Ну, дивіться, скільки їх тут давно не було їх. Здогадались хто? Чайки. Сподіваюсь, що вони не зерно там викльовують. Так, добре, працюємо. Значить, ось досипали трохи зерна, щоб повідбивати загонки ці. Ну, закінчить. Ту сторону я вже відбив. Значить, тут зараз 2-3 рази пройду. І на цьому все. Можна їхати на базу.
Значить, переїхав я на друге поле культивувати. Значить, пройшов такий, поки відцепляв сівалку від трактора. Рясний дощ пройшов, дуже великий. Поїхав подивитися, там, де пшениця кусок посіяний, а там жигульом не можна проїхати навіть. Думаю, все вже на цьому покину, їду додому. Ну тоді вирішив заїхати подивитися. Приїхав сюди, дивлюся, тут більш-менш нормально. Поїхав, поки вцепив, значить тут я вже на юмз культивую. З КПС 4,2. Ну, все видно, ромашка пішла. Добряче після дисковки. Це все полинь пішла. Значить, почав культивувати. І тут добрячий дощ пішов. Ну як добрячий, такий рясний густий дощ пішов. Значить, трошки воно, все видно, на ноги набирається, ну знизу земля суха. Ну, в принципі, розкультивовується, розробляється. Ну, звісно, це не на Т-150, трошки довше. Хожу на третій передачі. Тут ось видно така грива, там добряче ромашки засіло. Ну, вокруг ось видно, не знаю, там видно, не видно, веселка така гарна. Трошки грудочка є. Ну нічого. Сошниками воно порозрізається. В принципі, якщо завтра встигнемо засіяти, ну, ще треба культивувати. Отут він Г-образно йде. Тоді на сусідньому це такі більші куски. Ну а далі пішли там на городах 34-50 соток. Значить, працюю, поки дощ трохи втих, воно теж трохи пиль йде. І виходить, тут і зверху трошки наче підсохло, а знизу ось видно, така наче сухіша. Ну, це більш-менш зараз трошки примокло, а до цього трошки пиль йшла. І скло в тракторі мокре, а плюс пиль воно насідає, так погано видно. Ну, в принципі, сказати, що на колеса налипає, то не сильно я сказав би.
Так, добре, тоді працюю. Тут ось видно стойку вигнуло. То вже тоді буду рівняти, тому що зараз нема коли. Значить, що в нас сьогодні? А сьогодні у нас на червоному така ситуація. Опа. Ну, не радіатор, не думайте. Значить, накрилася помпа. Перебрав її, поставив новий підшипник, поставив. Все, новий болт. В епіцентр заїхав, взяв. Коротше, тут <clears throat> по фібрі наче подивився, більш-менш все нормально. А люфт особливо оцього крайнього підшипника. Тут один менший, один більший. Оцього більшого дуже великий люфт. Вона вже почала просто гуляти туди-сюди. Що останній день, коли культивував і сіяв, я дуже хвилювався за те, щоб просто не злетіла крильчатка разом із валом і наробила біди. Значить, зараз поки що ремонтуємо, тому що ще повністю все не досіяно. Значить, потрошку гайкуємо. Значить, помпу поставив. Так, значить, вода там зараз. Все, вода є. Ось, бачите, вода залита. Значить, що я хотів показати. Патрубки я міняв буквально в минулому році. Дивіться, що з патрубків. Ну, це взагалі просто без коментарів. Все один, все другий. Рік патрубкам. Вода не постійно. Коли зимою вода тут не залита. Далі хотів показати якість нашої води. Дивіться, ви думаєте, це одломане? Ні, це не одломане. Це у нас, як вам показати так, щоб видно. О, ось видно, що це настільки роз'їдає вода патрубки. Значить, з цієї сторони, наскільки роз'їло, я не знаю, чи зажме воно вже щось. І сюди дивіться, раковини. Там, де яка струйка б'є води, оце настільки роз'їдає. Оцей Регулярно на 2 роки і його просто роз'їдає оця сторона, здається, якщо не помиляюсь. Б'є, виходить, сюди. Чи сюди, от я не пам'ятаю вже. Чи зверху отут, чи отут знизу. Ну і виходить, тут, де із головки йде до пускача патрубок, той вже теж два рази мінявся. Алюмінієві патрубки наша вода роз'їдає. Так що так, добре, зараз ставлю термостат, ставлю патрубок і треба ж запустити. А, значить, дивіться, забувся сказати, що там вода стоїть. Значить, отут все під'єднав від радіатора патрубка до помпи. Радіатор поки що трошки наклонитий із-за того, що тут кріплення зняте. І ставили разом з крильчаткою, щоб нічого тут не пошкодилось. Значить, залив я воду в радіатор, подивився, чи ніде нічого не підкапує, наче все нормально, все гаразд. Значить, зараз ось тут в новий цей патрубок ставив термостат, з'єднуємо із радіатором, кріпимо до головки, вірніше не до головки, а ось до термостата сам радіатор вирівнюємо. І будемо робити старт трактора. Опять знову дощ прокапує. Так, ну сьогодні головне підготувати трактора. Тому що вирішив так, в принципі, якщо приїхати той самий день, коли ще там залишились куски, значить закультивувати потрібно і досіяти. Ще не досіяли ми. Вирішили, так подумали, що багато часу займе в той день, коли потрібно буде відразу культивувати і сіяти, тому що так не виходить закультивувати, а потім сіяти. Із-за чого? Із-за того, що проходять такі обільні опади і просто землю настільки забиває, що потрібно тоді просто перекультивовувати. По обстановці в той же день культивуємо і сіємо, бо по-другому ніяк.
Все, приїхав <clears throat> на бригаду, поставив трактора. Що сьогодні трошки заклопотаний був у роботі, не було коли засняти відео. Трошки засняли культивацію, а вже посівна, ну, виходить, сіяли якраз куски на городах досівали. Ну, такі невеличкі кусочки, там 34, там 15 соток, там 25, там 50, там скільки теж 50. Ну, коротше, такі невеличкі кусочки засівали. Трошки, звісно, незручно з таким культиватором КПС-кою і СЗшкою оцією крутитися. Ну, <clears throat> нічого не поробиш. Що маємо, те маємо. Значить, ось культиватор вже стоїть. Треба буде його трохи позачищати, бо й грибок посідав. Все видно, між дерев стоїть. Все так добряче сідає на техніку. Треба буде тоді, це вже буде не сьогодні, почистити сівалку. Значить, ось таке прицепне, хто не бачив, саморобне. Ось так виглядає. І зараз я покажу, може кому цікаво. Я зараз поки що не користуюся. Значить, тут з цієї сторони теж прицепне. Значить, з цієї сторони трактор під'їжджає, цепляє за цю проушину, піднімає. Значить, ставляються колеса з цієї сторони і з цієї сторони. Значить, збоку, там, де це я показував, одіваються колеса, значить, зроблений такий на скору руку лапа, можна сказати, колесо. Так, візуально, що було з металолома, було взято, зварено все із кусків такого тонкого швелера, уголка. Ні, навіть тут не швелера, я вибачаюсь, уголок. Ось я дивлюсь, тут уголок, раз, два, три, чотири. І шинкою зварено. Значить, тут зроблені розкоси. Тут ось такий профіль найдений. І знизу, виходить, труба і ступиця з прицепа на Жигулі. Ну, в принципі, сюди колесо одівається. Значить, тут отак одівається на сівалку. І поїхав з двох сторон отак. І отака приспособа транспортна для сівалки СЗ 3,6. Тоді тут опустили.
З цієї сторони під'їхав, трактор підняв і поїхав. Значить, зараз не користуюся, тут до цього робив. Значить, ось дишло. Ось стоять болти. Ну, тут його треба перероблювати. Поки що я його заварив, так як не користуюся транспортуванням боком сівалки. Поки що так і тягаємо. В принципі, так десь на трасу не виїжджаємо, так в місцевості сільській вона їздить. Значить, треба буде пленки повбирати, все, що зерно накривали. Значить, трактор, в принципі, впорався дуже добре. Єдине, що потрібно буде щось дивитись до пускача, тому що пускач дуже погано заводиться. Запускається пускач, ну, не розвиває обертів. І стартер щось перестав крутити нормально на пускачу. Ну, а так, в принципі, трактор відпрацював нормально. Значить, по трактору юмз поставив тимчасово старий генератор, або, як кажуть, динамо. Значить, чому поставив старий? На тому загуділи підшипники. Поставив помпу, те, що я показував. В принципі, нормально відпрацювала помпа, ніде нічого не підтікає. Ну, я маю на увазі воду. Відпрацювало все нормально. В принципі, зараз чекаємо сходів, тому що засіяли на деяких ділянках, там де сіялося, дуже погано сходить, тому що глибоко засіла соя, по-перше, а по-друге, земля холодна, температури нічні дуже холодні, та й вдень ходиш <clears throat> в курточці прохладно. Ну, так, в принципі, ну, зараз плани, треба буде приїхати наступний раз це все повикошувати, навести більш-менш нормальний порядок і, мабуть, пережену комбайна, поставлю десь сюди, щоб в кучі все стояло, зручніше було на місці все робити, щоб не бігати туди-сюди по бригаді. З вас отака вподобайка, пишемо коментар. Вам не важко, нам приємно, і заодно буде розвиватись канал, щоб більше зацікавленість була у нас для вас знімати більш цікаві і різноманітні відео. Ну, поки що, до нових зустрічей.